Гра в оркестрах, виступи на сцені, участь у концертах та професійних конкурсах. Таке майбутнє чекає на учнів одного з найпопулярніших закладів музичної освіти – Криворізького обласного музколеджу. Там щойно завершилась вступна кампанія. Найбільше заяв на бюджетні місця абітурієнти подавали на спеціальності музичний спів, народні інструменти та хорове диригування.
Бажаючих було досить багато, але, на жаль, ми зарахувати всіх не можемо, тому цього року ми взяли сорок два, зарахували сорок два дев'ятикласники та дев'ять одинадцятикласників. В цьому році потрібно було пройти творчий конкурс, здати вступне випробування та пройти співбесіду з теорії музики та сольфеджіо.
Усі цьогорічні першокурсники з музикою дружать з дитячих років. З навчанням у коледжі пов'язують свої мрії про мистецьку професійну діяльність.
Я ще з дитинства дуже полюбляю музику, і мій, мій інструмент – це флейта. Тому я дуже хотіла продовжувати навчатися саме ось за музикою та бачу своє майбутнє саме у цьому.
Практично кожен зі вступників завершив навчання в музичній школі. Надія розповідає, ретельно готувалась до конкурсних випробувань у музколедж.
На конкурсі треба було зіграти два фортепіанних твори та заспівати пісню акапеллу та українську народну пісню з диригуванням. Я дуже багато готувалась, тому я склада, склала іспит добре, легко.
Навчання в Криворізькому музколеджі – це можливість відкрити в собі професійного музиканта. Про це розповідають студенти закладу.
Найбільше подобається те, що у нас, окрім теоретичної бази, є ще й одразу практична база. Тобто ти, окрім того, що ти отримуєш тут навчання, ти ще отримуєш досвід виступів, досвід співпраці з музикантами, досвід співпраці у ансамблях, з роботою з оркестрами. Тому ти тут не отримуєш вузьку спеціалізацію, ти навчаєшся дуже широко, тут дуже багатогранна сфера.
І я вступав сюди, щоб отримати найвищу доступну в моєму віці музикальну освіту, а тобто досвід гри на фортепіано, і також щоб отримати базу загальноосвітніх, музикальних, теоретичних музикальних предметів і мати можливість вступати до більш високих закладів.
У коледжі є власне укриття, тож у новому навчальному році заклад працюватиме за змішаним форматом. Основний акцент викладачів – на професійну підготовку. Перевагу тут віддають індивідуальним заняттям з вокалу, диригування, гри на інструментах, а також виступам на сцені.
Головною перевагою навчання в музичному коледжі є те, що, звичайно, це потужна професійна база, викладацький склад, цікаве поєднання практичного навчання з теоретичним навчанням. Наші студенти забезпечені можливістю протягом всього терміну навчання брати участь у міських заходах, концертах різного рівня, також конкурси, фестивалі. За минулий навчальний рік наші студенти та колективи брали участь і посідали переможні місця, гран-прі, перші місця в більше ніж двохсот конкурсах. Я думаю, що це Достатньо така велика цифра. Ми цим дуже пишаємось.
Дар'я Юськова, Надія Шевченко, Артур Орел, Андрій Славний. Цей день.